Іра, я тобі пацана привезла. Що?
То не розпечатано.
Я тобі пацана. Та Іра теж купляє по наших рекомендаціях, і вони просто в неї стоять.
Чекай, то розвар чи ні?
Так, ти завжди, я завжди нюхала, ти казав, як то я тобі такі запахи неправильно передаю запахи, неправильно тобі розказую. Ну, а зараз попробуй зараз сам понюхати і сам розказати про запах.
Я вже зрозумів.
І мені заодно підеш.
Роззувай.
Розувайся! Та Віри прибиральниці нема, хіба би ти зараз взяв швабру і пішов мити.
Та я розумію. Я буду на дві ставки, то там, то там і там.
То ти казала, що ти його привела, лишаєш на роботу?
Чи його лишаю? Тобі треба?
Та це бажано.
Скільки платиш? Я лишу.
А що то тобі мають платити?
Він їсти готує, прибирає. Що треба ще? З дітьми уроки вивчено, не знаю.
Які?
Ні, та мені
Як перший клас, то я ще потягну.
вже так не на все.
Так. Та, не на все, тоді я теж розлюсь.
Не на все.
Ти бачиш, як я намарафетила до тебе?
Я бачу.
Я хотіла його з пантелику збити.
Ага.
Куди він йде, він не знав, куди він йде.
А я думала, що ти десь підеш просто.
Тюбітейка. Та такий рух капець.
Куди я йду? До тебе йшла.
Але ви так довго йшли, кава вже холодна.
Та то я не знаю, ми таке раз, що ми у Львові, та там скільки машин, та то неможливо приїхати.
Так, про.
Сергій, тепер твоя реакція, чекай, чекай.
Йо-моє.
<laughs> Ви подивіться, він каже, вибери мені парфуми. От хай собі і вибере.
То новинки хіба, а там?
То хіба новинки, Сергій? То хіба новинки, ви поняли?
А того жіночі?
Так. А ні, то може бути і чоловіче, то унісекс.
А ти думав, що чоловічий з рогами. Подивіться, то хіба в тебе амуаж скільки?
Ну.
Я зараз хочу, щоб Сергій вибрав мені якісь, а я виберу йому.
А того що?
І тут мільйон.
То косметика та срібна.
Іра, тобі вже пора відкривати стаціонарний магазин.
Косметика, так.
Боже, скільки... Та ти що? Ти що робила той місяць?
Я спеціально.
Я скупляла все підряд?
А тут повноміри і мініатюри, і косметика ще є.
Боже. А дивіться, навіть Іри навіть можна придбати, бачите, мініатюри. Боже, скільки в неї всього.
Повноміри. Я тут відкрила.
Ну що, Миколая попереду, правильно зробили, затарилась.
Та, а я
Дивіться, і діори пудри. Від Hourglass суперова пудра у мене така є.
трохи відкрила.
Ой, я проти і Сен Лоран.
Рум'яна дуже класно, ага.
І Монталь, дивіться.
Так.
Ці, та боже, все, і діори блиски.
Угу. Та то було, а то вже залишки.
І то я так поняла, то ти.
Та, то не знім.
Подиві, а ну, так, включи, включи,
Що то?
Ой, то не знімай.
То...
на мене, на мене.
Чекай, то якось розкласти, нема де.
Чекай, чекай, чекай. Я тако тут поставлю, я тут.
Сідайте на диван. Це робоча сторона.
Подивіться, як Іра, ну, вона знала, що я сказала, що я приїду з Сергієм.
Я казав, каву попив і мобіла тютю.
Дивіться, пише. Що то пише?
Без кофеїну і з кофеїном.
З кофеїном, без кофеїну і без цукру.
Без кофеїну і без цукру. Цукру краще.
Ну, то підхід в людини. Ну і солоденький. Іра без цього не може.
Це для Сергія, бо ти не
Боже, Іра, в тебе рай.
Я теж не їм солодке.
А то бронзер?
Відколи? Так.
Ой, я уявляю, який він крутий.
Так, дуже. Але то все, що лишилося, бо то ж порозбирали перед тим.
Та ясно?
Я все забуваю виставляти. То Том Форд тіні дуже класно.
Та ти виставляй. Боже, які гарні.
Мгм.
Іра, Іра.
А то я вас дуже довго чекала і вирішила.
А де чоловічі парфуми?
Коротше, зараз ми давай перше поп'ємо каву, і зараз ми зробимо королеви так.
Тут є, тут є, тут є. Це все тут.
Він вибере зараз мені парфум, а я, ну, що я йому вже вибирала не раз. І нехай він охарактеризує парфуми. Він так дуже мене критикував. Зараз ми подивимося.